Всім привіт! Не знаю, знали ви або не знали, в Данії на мусорках стоять контейнери, куди люди викидають електроніку, та яка їм не треба. Планшети, телефони, зарядки, ну, в общем, всякі фени, кофемашини і дуже багато прочої штуки. Там це все можна взяти безплатно. Давайте пройдемося, попробуємо, що з цього вийде. Тільки не пишіть гнівні коментарі, відео чисто развлекательне, а може, щось і знайдемо хороше, хрен його знає. Е, Підписуйтесь, ставте лайки, погнали, бо я мерзну, холодно в нас щось на вулиці, сніжок випав. І так, пішли. І так, значить, давайте приступимо, подивимось, що тут є. О, патефон якийсь. Що це таке? Масажер, да? Вон плоєчка, вон якась зарядка, чи що воно таке, будильник. Зарядка на Apple. Якісь шарики. А цей обрізаний, да, мікрофон? Кофемашина вон валяється. Це якийсь дешевий. Оце щось інтересне. А, обычный масажер. Я надіюсь, ним масажирували спину, а не той, не щось друге. От, пожалуйста, це б у нас було йшло легенько. Все в зборі. Следующая находка, вот стульчик офісний. Зверху тільки он трошки подертий, може, щось на нього кинули. Подивіться состояние. Ну, мені це не інтересно, хоча додому взяв би його, чесно, не хочу тягатися з ним. Зачем його купляти, якщо от безплатно можна брати? І ще от якийсь уже присипаний снігом комодик такий старенький, красивий. Ну, теж кому він треба, його на мусорку, на переработку і правильно зробили. Он, пожалуйста, якісь наушники валяються. Ну, чепуха, в общем, мені таке не інтересно. Холодно, пара. Або от, це теж мусорка. Викинули велик, щоб хтось міг його забрати. Детський, видно, дівчинка якась їздила, дитина. Конечно, одіслати його і нас за двушку продати, це теж можна зробити, но мені це не інтересно. Оце от именно не інтересно, бо воно здорове, з ним тягатися, десь його ставить. Тут от всяка мебель може бути, я не знаю, нема нічого. Тут от ще одна, якісь клавіатури валяються. Мені просто інтересно, скільки вона стоїть. Якщо знайду, я вам ставлю скріншот. Одна кнопка відпала, там десь вона не валяється. Вон ще одна якась клавіатура. Провода, якісь кабеля. Це нам не інтересно. Закриваємо. І от хтось викинув самокатик такий. Ну, поставили, хтось собі забере, якщо йому треба. І вон ще, мабуть, герметик якийсь. Вон ще якась одна клавіатура і мишка там валяється. Дві мишки валяються, о боже. Клава, клава. От така стара, старенька клава і дві мишки. Ну, мені мишки теж не інтересно.
Плазма потужна, здорова, теж викинули. Це оставляють, щоб хтось забрав, гірляндочка якась. Провода якісь неясні. А, це птичка така от. Вона должна работать. Ну і часы з кукушкою. Холодно. Це вже слідуючий день. Я вчора трошки заморився, пішов додому. Дивіться, який я з усім з проводами, з усім джермелем. Нікому воно не треба, він десь висів. Його зняли, викинули. Я уверений, що робочий. Хай сей висить. Та й от тумбочка була теж непогана. Все повикидували, все. Столик так само викинули, вон ще якась херня валяється. Інтересного немає нічого, мені нічого сюди не треба. Я так. Тарілка, ну то ясно. Ви зараз можете написати гнівний коментарій, там обізвати мене ще що, но не спішіть. Дивіться, що відбувається. Оці от всі вещи, що ви бачили. Вони потім їдуть на сортировочні станції там, или в другі міста. Там їх можна взяти безплатно, кой-де в Красному Кресті, де можна купити за невеличкі гроші. Потім це все діло, я не можу утверждати, що воно прям все. Воно купляється людьми, грузиться в коробочки, їде і в нас на O L X продається. Откуда я це знаю? Я коли жив в Германії, так і ділав. І воно легенько з O L X все уходить, і собі получаєш бабки. Так що подумайте над цим. Тобто тут можна взяти безплатно, або ви потім на O L X його купите втридорога, з вас спустять три шкури. Якось так це все і працює. Тепер можете писати поганий коментарі, ми зараз підемо з вами далі пройдемося. Я нічого не взяв, я просто вам контент вирішив познімати. Нас похолодало, курва. Фух. А потім вещи в таких вон штучках, там вони, в общем, продаються. Там вон датчани йдуть, вони тільки що зайшли, собі дві сумки набрали і пішли. От і все, щоб ви не писали, що це все херня, кому вона надо, фу. Датчани, які зарабатують трошки більше, ніж у нас, трошки більше, ніж я, і, мабуть, трошки більше, ніж ви. А вон ще один контейнер. Наушнички дешеві, сразу видно, да, якісь. Ну, вони мені не надо, зачем вони мені надо? Якби, конечно, було состояние лучше, я б забрав би, естественно, а так хай лежать. Ну, це не китайська подделка, це оригінальні наушники, ну, вже щось їм не так. От, якщо без приколів. Прикольно. Прикольно. Забираємо, естественно, що забираємо. Раз, два, три. Що з ним, я не знаю, який це теж я не знаю. Ну, якщо з кнопкою, це старий. Клас. Apple. А ще була така штучка D D R три, пам'ять вісім гіг. Е, у нас трошки вітерок, я извиняюсь. То, що таке стоїть. Ну, таке мені не інтересно. Посудомойка міні, да? Міні-посудомоєчка, прикольно. Я щось уверений, що вона робоча. Вон той монітор такий валяється, нікому він не нужен. Що я ще знімаю його вчора. Це якась фритюрниця, чи що воно за хто його пойми. Айпада немає, случайно. Кожаний який этот, фу, там не будемо лазити. Тут очі якісь фіглі-міглі. Музикальний центр старий, да, щось на, пла- на пластиночках, о боже. Це от колоночки якісь робочі.
От, нове в коробки викинули. Зараз ви напишете: "Фу, гадость, да", а самі б забрали. Я б я сам би забрав, на O L X його викинув. Я навіть не знаю, що це таке. Хоп, potato, що то, короче, з картошкою. Наверно, чипси якісь зробити или ще якусь. Це що таке? Дуйчик. Ну, дуйчик брати не будемо, ще щось з проводкою станеться, то мене ви, ви той. О, тренажер. Не работає вже, чи, чи це в боки, що з ним делать? Неясно. А тут ще якісь ці он прицеплялися. Можна бути сильним качком. Картини якісь валяються. Добрий вечір називається. Знаєте, що це таке? Зараз достану, закину, дома глянем. Зараз якраз треба присвітити, гляну, що там ще є. А там немає більш нічого. Ця зарядка ще якась цікава, не від мака случайно. Там біло в них. Сказати, що я в шокі, поки нічого не сказати. Може показати постанову, ну це ніхера не постанова, у мене немає зарядки до нього. Там написано ззаді Pro, хер його знає, MacBook Pro. Я аж возбудився. Ну, понятно, зараз напишете: "Фу, гадость". Ай, ладно, чесно, у мене в глазах огонь загорівся. І так, находочки на сьогодні. Це MacBook Pro. У мене нема на нього зарядки, він ще ось в этому. Він там провалявся, не знаю скільки. Холодний. У мене нема на нього зарядки, вроде з екранчиком все хорошо. Це якась грязючка на ньому. Вроде все хорошо. Тут же зарядка ще должна бути хороша. MagSafe, чи як вона називається. А у мене нема такої зарядки от сюди. Ну, вона є на Аліку тридцять з чим-то крон. Такий робочий в районі десь сто сорок баксів, в зависимости від начинки. Що там внутрі, я не знаю. Це модель А п'ятнадцять нуль два, як оказалось. Отак от. Є в мене чи на Аліку є переходники, треба буде заказати сюди цю штучку. Планшет, ну він старий, конечно, не включається. Тоже зарядка тут ой-ой-ой. Ну, хай поки полеже. Це зарядка. А це роутер од Apple оказалось. У мене теж до нього немає зарядки. Та що ж таке, а? Ай-яй-яй-яй-яй, ладно, десь знайдемо. У нас він стоїть, я вам ставлю десь скріншот скільки. До хрена він стоїть. Ну і планочка пам'яті. вісім гіг, Тайвань. Всі оці от моментики. Ну, можете писати: да, да, не, не, гадость, фу. Но на ньому я все равно заработаю, як не крути. Хочете ви чи не хочете, я все равно на ньому заработаю. Не сейчас, чуть позже воно полеже, я ще підсобираю. З колоночки якусь і соточку прикурю. З цього що-небудь. Та вже жить можна, як ви думаєте? Тільки не пишіть, що от я б таке не брав би. Та ви б туди пригнули б, я б, думаю, по-любому схватили б його і все, і тікали б оттуда. Ну що, нет? Та любий би забрав його, чого нет? Його зараз тут викинуть можна крон за двісті п'ятдесят, за триста на запчасті, отак би сразу забрали. Мені це поки теж не інтересно. Попробуємо, може, мені ще надо. Я вже думав, що це конець відео. Нет, це взагалі не конець. Ви знаєте, що я не можу, поки не доведу діло до кінця, поэтому що я придумав? Тут я достав той порт, восьмерочку він називається. Зараз я вам все покажу.
Горить зеленим, я вроде як підключився до сети. Тепер воно її мені повністю роздає, все працює. Це просто чудо. Чудо. Якщо воно горить зеленим, значить, воно роздає Wi-Fi. Якщо воно тільки що клацало жовтим, я час його боров, але я його вроде як поборов. Фу, я довольний, дай Бог, щоб воно все работало. Це просто буде маленька победа. Получається, у нас інтернет із мусорки, чи як сказати, я даже не знаю, но він працює. Це класно, прийшлось мені там тратити п'ятдесят чи сто баксів лишніх. По-моєму, хорошо.
А ну-ка, що тут есть? Вон зарядка якась, да? Не похожа вона на макбук, не, не похожа, к сожалению. Якась лампочка. Ай-яй-яй. Э, вот, нові чашки абсолютно. Зачем вони мені надо, якщо в мене є? Конечно, їх брати не буду. Якісь кресла-качалка, це вчора валялось. Ніхто не труси он чиїсь, можна комусь взяти. Е, тут ще що тут додавалось? Це вже хтось повитягував, да? Прийомник.
Там всякий газ, якісь сідушки нові, да? Да, дивіться, які сідушки. А ні, це трепнута курва. В общем, ще якісь там диски викинули. Це так ніхто і не забрав. Ідемо далі. Нічого мені тут не треба. Е, следующая наша находка. Що це таке? Philips. Я даже не знаю, що це таке. Интересно. А це що таке? О боже. Крефанк. Робоча, але якась налипка. А що це? Надо її зарядити, наверное. Интересно, скільки вона стоїть, ні? Колонка, я вам вставлю, двісті п'ятдесят датських крон стоїть. Тільки вона якась така липка, треба буде протерти її. Ну, естественно, що вона сіла, чи робить, чи ні, я не знаю. Візьмемо зараз собі, естественно, следующая наша штука. Е, показало, що це світовий будильник, якось він працює, не знаю як, сто п'ятдесят датських крон. Ну, я думаю, візьмемо його, ні? Чого нет? По-любому візьмемо. Надо взять, надо. Заробимо собі на кашу легенько. А тут що? А тут немає ніг, нічого тут немає, да, якийсь дезік. Дезік нам не інтересні. Ну і такий набор посуди теж зачем мені надо. Е, а ще що я вам скажу, от буває, відкриваєш, там вчора був там чи позавчора, лежали якісь наушники, ще що, а там уже його немає. І поки вам це відео кажеться смішним, людина то бере, потім воно йде на Україну, там продається, він собі зарабатує бабки. Так що тут, як подивитися, кому весело, хто ці бабки знімає. Нормально. Та й ми щось собі знімемо колись. Е, ще одна інтересна находочка, от така от. Магнітне поле якесь шукати, наверное, проводку. Тоже трошки грязнувате, там ще якась херня валяється, вон то. Немає тільки того в мене зарядного, батарейки ніякого зарядного, якась ще зарядка. О боже.
Е, ну і ще якийсь тестер теж без батарейок. Я дома гляну, що він стоїть, зараз в мене немає времени, ще можна приліпити його десь, да? Не, положити.
Е, тепер давайте по порядку. Я вже вдома. Салфеточки попротирав. Перше, ця колонка.
Е, вона, вон, бачите, горить індикатор, я не знаю, я до неї не підключався, я її трошки протер, вона якась така липка в якісь штуки, я її салфетками тер, тер. Ну, вона працює, це вже хорошо. Дальше поки я не знаю, що з нею. Світильничок. Класний світильничок включився. В ньому такий прикол. Він постепенно розгорається, тут можна яркость регулировать, будильнички. Настольний світильник хорошо світить, мені нравится. Вот така от штучка. Стоїть він примерно, я вам десь тут вставлю, дорого він стоїть. Та штука, вона мене вчора задовбала, я до двох часов ночі її боров. І все одно не вийшло. Щось тут з Wi-Fi, якісь трабли. Так само вона виключається постепенно. Е, дальше. Ця штука скільки стоїть, не знаю. Якщо найду, я вам вставлю. У мене немає батарейки, крон її провірить. Вона нова, абсолютно. Нею ніхто не пользувався ніколи. Я думаю, трошки стоїть. І це якийсь wood, дерево, метал. Якийсь детектор дерева і металу. Для чого він, я не знаю. Тоже немає батарейки, к сожалению. Так би, конечно, провірили. Я уверений, що воно точно робоче. Більше, чим. Ну, не знаю. На цьому я щось заработаю все равно. Це. В общем, це не буде продаватися, це колись буде продаватися. А ті, хто пишуть всякі гадості, вони його потім все одно на O L X куплять. Ви ж не будете знати, що я продаю чи не я. Е, отак от. Всім пока, удачі. Зараз це все поховаю. Саме головне, що все працює. Це мене не може не радувати.